День пам'яті та перемоги над нацизмом відзначають і у Варшаві. На православному цвинтарі делегація посольства України на чолі з амбасадором Василем Боднарем вшанувала пам'ять мільйонів загиблих у Другій світовій війні.
Дивіться, восьме травня – це День пам'яті. І війна – це не радість, а зло. І ми вшановуємо тих, хто загинув, і святкуємо якраз перемогу над нацизмом, над тим злом, яке мучило всю Європу. Тому вся Європа святкує, весь світ святкує восьмого, і Україна, як частина Європи, як частина того е, вільного світу, за який ми боремося, ми вшановуємо пам'ять якраз восьмого числа. дев'ятого росіяни привласнили собі і зробили з цього е, свято для них самих, для того, щоб показати, які вони великі, і як е, нібито вони самі виграли Другу світову війну.
Ми не є присутні там і не хочемо бути присутні. Ми хочемо восьмого з'єднатися з європейським відзначенням, де в Європі відзначають цей день і де згадуються наслідки війни до сьогоднішнього дня.